Регіони стануть біднішими. Саме це запитання будемо далі обговорювати з нашим експертом, тому що Кабінет міністрів хоче забрати у громад іще майже 13 мільярдів гривень. Згідно із проєктом державного бюджету на 25 рік, уряд хоче скасувати реверсну дотацію для 189 місцевих громад. Як пояснюють члени Асоціації міст України, без компенсації від держави під загрозою опиниться опалювальний сезон. І постає загроза і підняття тарифів для населення. Держава заборгувала компаніям 64 мільярди гривень за вже надані комунальні послуги. До звернення доєднався й голова Асоціації міст України та мер Києва Віталій Кличко, попри те, що столиця не має цих реверсних дотацій.
Ми повинні бути готовими забезпечити громади автономним енергопостачанням, пунктами незламності, спеціальною технікою енергопостачання критичних об'єктів, забезпечувати компенсацію різниці в тарифах тепло- та водопостачальним підприємствам з тим, щоб опалювальний сезон 2024-2025 пройшов без підняття тарифів для населення. А для цього реверсна дотація повинна бути збережена в бюджетах сільських, селищних і міських рад.
Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України, доєднується до ефіру. Пані Оксано, вітаю вас. Я дивлюся, є різна інформація в засобах в ЗМІ. І ось, власне, коли йдеться про Київ, то сама ж столиця має 40% податку на доходи фізосіб і реверсу немає.
Перше, реверсна дотація – це вилучення коштів у успішних громад, які держава робить для того, щоб вирівняти всіх. Не всіх зробити багатими, а всіх зробити бідними. Тому що уряд, незважаючи на звернення народних депутатів до віце-прем'єра Кулеби, незважаючи на звернення Асоціації міст і доручення Верховної Ради розглянути важливість, неможливість вилучення, уряд в другому читанні так само подав 12,9 вилучення реверсної дотації, забрати у громад гроші, але бідним громадам базову дотацію не додав ні копійки. Тому, коли хтось говорить, що беруть у багатих для бідних, це неправда. Просто забирають у тих, хто створив робочі місця, хто створив можливості, роблять бідними мешканців громад. Це важливо розуміти. Це одна частина. Є інша частина. Київ сьогодні єдина громада, єдине місто, яке має ПДФО в доходах 40%. Всі решта сьогодні мають 64% ПДФО в доходах. Тому Київ не може апріорі брати участь в розподілі реверсної дотації. У нього вже забрали 24% порівняно з іншими, бо він столиця, він працює за окремим законом. Але разом з тим завдання абсолютно всіх муніципалітетів, голів громад, начальників військових адміністрацій населених пунктів – це максимально зберегти кошти в громадах, тому що це кошти для вирішення проблем після обстрілів. Це кошти, коли людям знаходять квартири, коли треба робити відселення. Це кошти, за рахунок яких сьогодні стримуються тарифи по всій Україні. Вони не піднімаються, тому що місцеве самоврядування з власних коштів якимось чином знаходить баланс для того, щоб підприємства продовжували надавати тепло за тарифами 2021 року. Держава заборгувала 64 мільярда гривень за різницю в тарифах і зараз хоче забрати реверсну дотацію з бюджетів 189 громад.
Я просто прошу вас, щоб ви пояснили, чому це все одно позначається і на Києві. Ми бачимо, що Віталій Кличко доєднався до цього звернення і також просить президента не забирати реверсну дотацію. Хоча і ви вже сказали, і ми сказали про те, що Київ цього реверсу не отримує. Чому ж тоді так само Кличко підписується разом з усіма іншими очільниками громад?
Тому що Кличко є головою Асоціації міст України, і він, як ніхто інший, розуміє, наскільки це пов'язані речі.
Угу.
Маленькі громади навколо Києва, у яких десятки громад в Київській області можуть бути позбавлені цього реверсу. У 2022 році Київ допомагав цим громадам, які навколо агломерації свої, тому що в них не було грошей, бо це одні ті самі люди. Це, наприклад, Покровськ, у якого хочуть забрати більше 30% бюджету громади, який не зможе стояти там на межі, на кордоні з Російською Федерацією в зоні бойових дій без фінансів. Забрати 30%, ми всі з вами розуміємо, з бюджету, це просто вбити громаду. І Кличко, як голова Асоціації міст України, розуміє, наскільки важливо зберегти кошти в бюджетах. Тому так, він підтримує, він разом з іншими головами, які звернулися до президента України, як до верховного головнокомандувача, відстоює позицію збереження коштів в громадах, бо це гроші людей, які живуть в цих громадах. Це можливість цих людей бути в безпеці, мати тепло і мати в випадку обстрілів, а ми, на жаль, від них не застраховані, маємо їх щоденно по всій території України, отримати зразу швидку допомогу від муніципалітету.
Так, ми розуміємо, про що йдеться, тому що і в нашому ефірі був дуже емоційний виступ. Долучався до нас мер Конотопа, коли обстрілювали Сумщину, і Конотоп був під прицілом, коли там зруйнували будівлю. Коли забрали ПДФО, каже, що немає грошей зараз в бюджеті, просто навіть на те, щоб заправити генератори паливом. І він лаяв депутатів, говорив про те, що це неприпустимо і що ПДФО має залишатися в громадах, адже це критично важливо для виживання.
Ну, Насправді, приклад з Конотопом дуже яскравий приклад. Після вилучення військового ПДФО громада не має коштів до кінця року виплачувати заробітні плати вчителям, МЧСникам і всім решта. Тобто це, ну, злочин з боку держави був стосовно всіх мешканців Конотопу. Але сьогодні, вилучивши військове ПДФО з усіх громад, вилучивши цілу купу можливостей пільг, які 22-23 рік по землі були надані державою без компенсації, не надаючи компенсації різниці в тарифах, забирати реверсну дотацію, держава, ну, це злочин проти кожного мешканця тих громад, в яких забирають реверс. Але це йдеться не тільки про тих, у кого забирають. Важливо розуміти, що сьогодні чому Кличко разом з головами реверсних громад підтримує звернення і вважає, що реверс повинен залишатися, кошти реверсу повинні залишатися в бюджетах. Тому що в залежності від того, як живуть наші сусіди, і ми живемо, нікуди не дінешся від того правила, що коли прийшли за одним, пам'ятаєте, колись говорили про нацистів, прийшли за одними, ми їх не захистили, прийшли за іншими, ми не захистили. А коли прийшли вже за кимось конкретним, хто до того не захищав права своїх колег, таких самих, як він, то не було кому захищати. Тому для нас важливо зараз єднання, і це єднання сьогодні залежить від президента України, який може, як верховний головнокомандувач, висловити свою позицію і підтримати збереження в громадах реверсної дотації, коштів реверсної дотації і тих 4% ПДФО, які були введені для компенсації різниці в тарифах, які сьогодні уряд так само намагається забрати, але введені вони були саме за погодження свого часу президента Зеленського.
У нас лишається менше хвилини. Скажіть, на тепер реакції з боку президента ви ще не маєте?
Поки що відповіді від президента немає. Разом з тим ми знаємо, що 68 народних депутатів підписували звернення на віце-прем'єра Кулебу. Це ті люди, які за збереження реверсу, за збереження 64% в парламенті. Тому ми маємо велике сподівання на те, що бюджетний комітет, а потім зала Верховної Ради підтримає місцеве самоврядування і, що головне, мешканців громад, тому що це вилучають, хочуть вилучити гроші саме нас з вами, мешканців громад.
Спасибі вам. Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України, говорили про те, який спосіб буде відбуватися фінансування регіонів у 2025 році, а зокрема про ризик того, що у регіонів найбідніших громад можуть вилучити реверсну дотацію.